Округлення десяткових дробів. Щоб округлити десятковий дріб, потрібно знати розряд, до якого нам необхідно виконати округлення. Наприклад, округлити до десятих. Підкреслюємо цифру, яка стоїть в розряді десятих, дивимося на наступну за нею цифру. Якщо це цифра 0, 1, 2, 3, 4, то підкреслену цифру не збільшуємо. Якщо 5, 6, 7, 8, 9, підкреслену цифру збільшуємо, а всі цифри, які стоять з правого боку після підкресленої, заміняємо нулями. Отже, 3 цілих, 4 не збільшуємо, оскільки після неї стоїть цифра 3, і цифру 3 заміняємо на 0. Але пригадуємо, що у десятковому дробі 0, який стоїть в кінці числа, можна не писати. Отже, це буде 3,4. Наступне число теж округлити до десятих. Підкреслюємо розряд десятих. Наступна цифра з правого боку після розряду десятих п'ятірка, отже, нам одиницю потрібно збільшити, це буде 7,2, а п'ятірку замінити нулем. Але пригадуємо, що 0 можна в кінці числа не писати. Отже, це буде 7,2. Наступний приклад округлити до сотих. Знаходимо розряд сотих і знаємо, що це цифра, яка стоїть на другому місці після коми. Дивимось на наступну цифру, це цифра 1, отже, підкреслену цифру не збільшуємо, а цифри, які стоять після підкресленої, заміняємо нулями або нулем і не пишемо 0,54. Наступне число 9,238 тисячних. Цифра, яка стоїть в розряді сотих, це цифра 3. Наступна за неї цифра 8. Отже, ми маємо цифру 3 збільшити, це буде 9,24. Вісьмірку замінили нулем, який можна не писати в кінці десяткового дробу. Наступне завдання – округлити до одиниць. Пригадуємо, одиниці – це у нас перша цифра, яка стоїть перед комою, це буде 8. Дивимося на наступну цифру, це 0. 0 у нас не збільшує, і ми пишемо 8 цілих. 6,83. Підкреслюємо одиниці, це буде 6. Наступна цифра 8. Підкреслену цифру потрібно збільшити, і це буде 7 цілих. Всі решта цифр з правого боку замінили нулями, які після коми можна не писати. Давайте спробуємо одне й те ж саме число 3,527 тисячних округлити. Спочатку до десятих.
Підкреслили десяті, подивилися на наступну цифру і виконали округлення. Підкреслену цифру не збільшуємо, всі решта цифр заміняємо нулями, які можна не писати в кінці числа. До сотих підкреслюємо цифру, яка стоїть в розряді сотих. Наступна цифра 7, отже, підкреслену цифру ми маємо збільшити. І це буде 3,53. До одиниць. Одиниці – це в нас цифра 3, наступна за нею цифра 5, отже, підкреслену цифру ми маємо за правилом збільшити, це буде 4 цілих, а всі решта цифр замінити нулями. Але, як знаємо, нулі в кінці десяткового дробу можна не писати. Давайте зробимо висновок. Якщо ми число округлюємо до десятих, то в нас число має бути із десятими. Якщо ми округлюємо до сотих, то число має бути із сотими. І якщо округлюємо до одиниць, то має бути без дробової частини це число.